Десантування з гелікоптера і марш-кидок на вісімдесят кілометрів під Одесою триває тренування майбутніх офіцерів-десантників. Навчають їх американські інструктори, серед яких є і представник спецпідрозділу рейнджерів. Після тренування в небі кількаденна вогнева підготовка на полігоні. І як готують курсантів військової академії, бачив Сергій Осадчук.
Перед стрибком інструктори перевіряють парашути, а курсанти вантажать на літак амуніцію, зброю та вантаж, який викидатимуть у зоні висадки. Десантуються на висоті в понад пів кілометра. В Івана Фоміченка це двадцять п'ятий стрибок.
Перед кожним стрибком ми готуємось на землі. Я вважаю, що кожен майбутній офіцер должен здесь пройти через це.
Першими територію перевіряють розвідники. Через чагарники йдуть до населеного пункту. Околиці тут, за легендою, патрулює ворожа техніка, а в зеленці купа розтяжок. Тому вирішують рухатися в обхід, але потрапляють на мінне поле.
Кожен із нас, потрапляючи в такі ситуації, дуже швидко панікує і намагається щось зробити неправильно. Тому це є одним із елементів тренування, що саме тут, в таких ситуаціях, ми повинні збільшувати і покращувати свою психологічну стійкість.
Щоби вийти з мінного поля, використовують кішку. Це мотузок з якорем на кінці, яким прочісують землю. Коли вона зачищена від вибухівки, пораненого виносять і облаштовують місце перепочинку.
Війна війною, а обід за розкладом. Хлопці облаштували місце для відпочинку та готують їжу. Що сьогодні на обід?
У нас сьогодні буде тушонка, каша перлова, чай з медом та наші улюблені галети.
Дякую, смачного вам.
Дякую.
Біля вогнища американський рейнджер розповідає, як такі маршрути проходять їхні спецпідрозділи та коригує завдання.
Я бачив деякі проблеми в навігації ваших курсантів, але враховуючи шалений вітер та сніг, хлопці вправно виконали завдання і постійно підтримували один одного. Ваша армія дійсно змінюється на кращу.
У нас п'ятдесят відсотків курсантів – це атошники. З них більшість спецпідрозділи і розвідчики. В них колосальний опит практичний. Вони додають до нашої теорії свою практику.
Попереду в курсантів безпарашутне десантування. За допомогою спеціального троса вони спускатимуться з гелікоптера і захоплюватимуть умовно ворожі території. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одещина, СПЕЦКОР, два плюс два.